Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка два.
Нагадаємо, двадцять шостого листопада невідомі особи пограбували слідчого міліції. З його робочого кабінету, що на вулиці Хвильового у Рівному, винесли вісімдесят тисяч доларів США та сто тридцять шість кілограмів бурштину. Все сталося вночі. Зловмисники проникли на задній двір управління, а далі через вікно у кабінет слідчого.
Що службового кабінету вчинено крадіжку речей, які були напередодні вилучені під час проведення слідчої дії. А саме це понад сто тридцять кілограм каміння, зовні схожого на бурштин сирець, та купюри номіналом по сто одиниць на загальну суму вісімдесят тисяч, зовні схожі на долари США.
Версій даної події багато. Одна з них – що до злочину причетні діючі або ж колишні працівники міліції, які достеменно знали, де саме лежать гроші та каміння. Аби з'ясувати всі обставини події, до управління прибула комісія з Міністерства внутрішніх справ. Журналістові порталу «Четверта влада» представник міністерської комісії Юрій Мартиненко розповів, що працівники міліції недбало поставилися до виконання своїх посадових обов'язків і дехто має позбутися посад.
Якби вони віднеслися по-іншому, можливо б, такого і не було. І не тільки слідство, а і та охорона, яка займається охороною адміністративного приміщення. Також є запитання до цього. <clears throat> Це все буде дано висновки кожній посадовій особі. Певна кількість співробітників міліції, які будуть притягнені до адміністративної дисциплінарної, до, до дисциплінарної відповідальності і вплоть до звільнення з органів внутрішніх справ.
Про кого конкретно йде мова, Юрій Мартиненко не сказав, але додав, що аналогічний випадок п'ятнадцять років тому стався у Голосіївському районі міста Києва. З відділку міліції тоді викрали сто двадцять тисяч доларів США. Винних встановили і посадили на п'ять-шість років за грати, а грошей так і не знайшли.